Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість вже поспілкуватися із народною депутаткою України. Оксана Савчук вийшла з нами на зв'язок, і з пані Оксаною поспілкуємося про те, що Верховна Рада сьогодні в першому читанні підтримала законопроект про мобілізацію, урядовий законопроект, і є інформація, що не були враховані пропозиції комітетів. Отож, вітання, пані Оксано, слава Україні! Хочемо почути вашу думку стосовно цього законопроекту і цікаво, як ви голосували.
Вітаю, героям слава. До речі, справді дуже прикро, що багато не було враховано з того, що в першому законі, який Кабмінівський був, не врахували, але з того, що ми маємо сьогодні і яка ситуація на фронті, все ж таки ті депутати, які віддали свій голос в першому читанні, і я, зокрема, у нас є ряд вимог до другого читання. І це дуже важливо, щоб ці правки були враховані, інакше до другого читання, інакше доля в другому читанні даного законопроекту буде дуже сумнівною щодо голосів до другого читання. Мається на увазі те, що є ряд речей, які дають можливість подвійного трактування і Т Ц К, і, власне, командирам. Тобто, чіткіше ми маємо перше, що прописати, це є демобілізація. Після тридцяти шести місяців має бути чіткий термін прописаний, коли військові можуть піти на ротацію і за бажанням демобілізуватися, тому що багато хто вже по стану здоров'я, дуже йому складно воювати, і це треба врахувати. Також, що стосується інвалідності, також, що стосується аспірантів, і ці речі треба виписати грамотно, тому що не можна дозволити собі, щоб в нас не було майбутніх науковців, якщо це люди перспективні і вони будуть в майбутньому робити все, щоб ця країна рухалася вперед. Зазирнути в те, що зараз немає до кінця, це є ряд військовослужбовців, які би могли бути призвані саме з силових структур. Я маю на увазі і правоохоронні органи, і силові структури, БЕБи, Д Б Р, С Б У, прокуратура, всі ті, хто вибрав собі шлях служіння держави. І це теж такий елемент, що вони мають проходити службу, воювати. І це тут не має бути на чийсь розгляд, тут має бути прозорість. Також я переконана в тому, що ми маємо його зробити більш справедливішим для всіх категорій громадян, які здатні, які за станом здоров'я воювати, тобто їм потрібно це зробити. І саме тому ці правки зараз дуже багато готуються, і мною теж, щоб цей законопроект в першу чергу був справедливим. Бо зараз ще є багато зауважень, і в мене особисто до даного законопроекту в першому читанні.
Саме тому комітет має над чим працювати, строки не скорочені, будуть подаватися правки і розглядатися. Раджу слугам народу зрозуміти одне, що якщо ми не дійдемо до компромісного, адекватного законопроекту, то тоді перше читання не буде нічого означати, бо голосів до другого просто не буде.
Пані Оксано, цікаво, а що ви маєте на увазі під словом справедливість?
Я маю на увазі те, що ми маємо е, зараз дуже багато осіб, які працюють і в різних структурах, і в державних структурах, і в управліннях, і в, е, так, і в е, Кабінеті міністрів, в виконавчих органах, і всіх тих е, великих державних управліннях, які роками працювали, отримували десь ці люди різні пільги за те, що вони служать державі. То і служити державі можна в першу чергу сьогодні тим, що треба відстоювати її на полі бою. Друге, це дуже важливо, це подбати про навчання е, військових і цивільних, бо цьому треба приділити більшу увагу і більше коштів. Сьогодні не секрет, що ми маємо більше подбати не тільки за, в тому варіанті, де відбувається підготовка військовослужбовця до фронту, це треба посилити ці навчальні тренувальні центри, бо, на мою думку, недостатньо тільки те, що буде відбуватися у закладах. Ви розумієте, для того, щоб людина набула базові навики, навіть живучи в країні з війною, вона має проходити певну практику і е, саме на тренувальних центрах. Тому ці речі теж треба підкоригувати.
Пані Оксано, якщо ще говорити про цей законопроект, то там, зокрема, було скасування категорії обмежено придатні, і цікаво почути вашу думку, чи, чи до другого читання це має бути виправлено, чи ви погоджуєтеся з таким рішенням урядовців?
Дивіться, я не до кінця погоджуюся з цим, тому що якщо у людини є такий значок обмежений придатним, це вона могла отримати травми. І так дуже багато чого є у військових. Тобто вони пережили певні травми, з цими травмами вони проходили реабілітацію, лікування, і після цього вони по лікарських комісіях отримали ці статуси. Я маю на увазі ті, що воювали. У мене теж є купа друзів, які є обмежено придатними, але вони продовжують воювати або вони готові нести службу і бути корисними, оскільки є навченими в, в тому, як вести бої, як вести себе. Вони можуть навчати інших, вони можуть працювати в штабах, вони можуть працювати в різних структурах, оскільки Збройні сили України – це дуже великий організм, і людей, військовослужбовців в ньому, які виконують різні функції, дуже багато. Якщо ми не прописуємо чітко в законі все, що ми маємо на увазі, тобто, що мають робити ці люди, на що вони мають мати право, чи мають обмежено придатні На мою думку, мати можливість демобілізуватися, так, я переконана, що мають право. І якщо ми це не пропишемо, навіть не пропишемо чітко, в який термін е, вони можуть подати заяву, і ця заява має отримати відповідь, то е, все буде закінчуватися тим, що військові не будуть відчувати справедливості, особливо ті, котрі вже довший час, більше двох років воюють.
Пані Оксано, ну і також цікаво почути вашу думку. То наступний, наступний розгляд має бути двадцять першого лютого, але чи нема побоювання, що якраз ось цими правками термін розгляду цього законопроекту може бути ще відкладений через велику кількість саме правок від народних депутатів?
Ну, я не бачу проблеми в тому, щоб його відкласти ще на тиждень чи два. Ми можемо зібратися і наступного тижня лютого, не тільки двадцять першого можемо зібратися, і пізніше на тиждень. Тут дуже важливо, щоб ми цей законопроект зробили адекватно правильним, щоб він не мав такого збурення. Звичайно, що зараз є цей законопроект, він не є таким, який кому-небудь сподобається. Звичайно, найбільше його чекають військовослужбовці, які воюють, тому що вони хочуть розуміти, що їм далі, і їхні родини хочуть розуміти, що вони будуть мати можливість побачити своїх чоловіків, жінок вдома. І тому е, я переконана, що якщо ми навіть його приймемо за три тижні чи чотири, немає в цьому жодної проблеми. Тільки щоб він реально був діючий і працював. Мало того, до цього законопроекту є ще ряд нормативних актів, е, і ці нормативні акти, які будуть розроблятися, вони е, в першу чергу мають бути такими, які б не відступили від закону. Бо чим більше ми не допишемо в законі, тим більше буде потім цих певних зловживань через нормативні акти.
Угу. Ну і теж, якщо не помиляюся, один із комітетів заявив, що там можуть бути корупційногенні норми, та чи як ви ставитеся до них, чи можна їх якось до другого читання прибрати?
Їх обов'язково треба прибрати, це теж з умов, на які частина депутатів не віддадуть голоси. Тому що чим більше ми не прописуємо і, і кажемо, а в кого будуть блокувати то ж майно, а в кого не будуть це робити, це якщо ми це будемо віддавати на розпорядження певних людей, які будуть одноосібно вирішувати, в тому ж Т Ц К, це теж е, неправильно, бо ми вже мали дуже багато моментів, коли були претензії е, до того, кого визначити е, доглядальником за батьками тої ж другої групи, чи першої, чи третьої, і все закінчувалося якимись певними такими корупційними нахилами. Тому, власне, це дійсно в цьому є правда.
Угу. Пані Оксано, а як ви розцінюєте те, що, наприклад, деякі депутатські фракції в повному складі не голосували, зокрема «Європейська солідарність» та «Батьківщина»?
Ну, дивіться, в кожної з фракцій були, в декого були альтернативні законопроекти, і вони хотіли підтримати свої альтернативні законопроекти, на що вони мають, ну, своє певне законодавче право. І тепер, е, я думаю, що всі фракції будуть подавати багату кількість правок, і саме тих, на чому вони наполягали у своїх законопроектах.
Зрозуміло. Ну і також сьогодні стало відомо про те, що Верховна Рада підтримала відставку очільниці Мінветеранів Лапуніної. І чи ви теж голосували за? Якщо так, то чому?
Дивіться, я е, мала декілька робочих справ з міністеркою Лапуніною, екс-міністеркою Лапуніною в робочих групах, оскільки я в Т С К по правах ветеранів та їхніх родин. І ці зустрічі робочі, які в нас були, і виїзні засідання, коли ми підключали її, мали до неї чіткі предметні питання, ми не отримували взагалі на них відповідь. І було зрозуміло, що міністерство насправді за ці роки не виконало тої функції, яка на неї покладалася. Я вам скажу, що і навіть запізно ми відправили Лапуніну у відставку, тому що це було зрозуміло ще минулого року, що треба робити швидші кроки щодо того, щоб замінити міністерство. Тепер питання в тому, щоб це була людина, яка, крім того, що вона має відношення до військової справи, вона е, могла мати ці навики менеджменту, щоб вона сформувала ефективний дієвий механізм. Бачите, скільки зараз викликів, і я вам навіть скажу більше, коли міністерство навіть не ініціює якісь свої законопроекти і щодо соціальних захистів, реабілітації тощо, не висловлює позиції щодо військових, все закінчується форумами, плакатиками, якимись там конференціями, то це для цього нам міністерство абсолютно не потрібне. Тому прикро, що пані Лапуніна, яка все ж таки є генералом, було би достойно, щоб вона прийшла в парламент, сказала все, що вона вважає за потрібне, а не з'являтися в парламент, я вважаю, що це ну, навіть не про слабкість, а це про сором перед таким поважним міністерством, як Мінветеранів.
Пані Оксано, цікаво, чи вам відомо щось, щось з того, хто буде наступни, наступником чи наступницею на посаді міністра у справах ветеранів України?
Ну, дійсно, ми задавали сьогодні «Слузі народу» ці питання, і дуже прикро, що не було не то, що навіть Лапутіну, якщо би був хтось з уряду, прем'єр-міністр в першу чергу, то е, ми б його це запиталися, бо мені здається, зараз е, абсолютно є недобрим те, що є і уряд, який собі сидить, знаєте, щось робить, в нього все прекрасно, і за все це вигрібає Верховна Рада, яка потім долає їхні помилки і виправляє. І ясно, що в час війни це все Щоб багато чого ми не робили, воно сприймається досить критично. І мені здається, що тут і винен і прем'єр-міністр, який не прийшов, не заставив прийти міністерку. Але все це почалося з тих часів, коли міністрів почали звільняти без їхньої участі. І це погана практика. І законопроект, який зареєстрований і прийнятий комітетом місцевого самоврядування, щоб обов'язково був звіт, а потім звільнення, він досі не прийнятий в парламенті, і спікер чомусь не хоче його голосувати. Я не розумію, навіщо ми робимо такі теплі ванни усім міністрам. Якщо ви готові в час війни йти, брати на себе відповідальність, то, будь ласка, йдіть, звітуйте за свою роботу, кажіть, що вам вдалося, що не вдалося, і тоді, звичайно, ми відправляємо у відставку, але робимо якісь висновки, зауваження. А отак не приходити що їй, що попереднім міністрам, я переконана, є досить е, неповагою навіть не тільки до вищого законодавчого органу, а взагалі до українського народу.
Пані Оксано, то правильно я так розумію, ось ця практика, яка існувала до Великої війни про День уряду, який був, як правило, в п'ятницю, вона відсутня нині, так? Чи якимось чином є можливість у народних депутатів спілкуватися із представниками Кабміну?
На жаль, народних депутатів є е, спілкування з Кабміном таке дуже обмежене, це треба дуже довго добиватися зустрічі з деякими міністрами. І причому мені здається, що це навіть вже не тільки в опозиції, а це і в провладній фракції є такі проблеми. Я скажу вам чесно, вчора у нас почалася зимова сесія і прийшов весь уряд, бо він зобов'язаний прийти.
Угу.
І ми подумали, о, нарешті прийшов уряд, ми можемо ще щось їх спитати. І це е, те, що спікер Стефанчук дозволив їм побути на одному гімні і піти геть, ну вибачте, і, то як це називається? І ми зробили зауваження спікеру, як уряд прийшов, поспівав один гімн України, став і пішов. Тобто, якщо в них є робота, то це не, то яка вона? Вона пов'язана в тому числі з парламентом. І години запитань до уряду практично її не, ну, можна сказати, її немає. Мало того, це ж запити, які ми вчора голосували до президента, до урядовців. Уявіть собі, ми їх зареєстрували ще минулого року, в листопаді, в грудні, в січень пройшов, три місяці пройшло для того, щоб в порядок денний поставили депутатські запити. А багато запитів там дуже серйозні і відповідальні. І їх ми проголосували аж учора. Тобто це теж е, нівелювання, мені здається, цього парламенту. І мені дуже шкода, що все ж таки монобільшість дозволяє такі е, речі і е, так е, ну, знецінює цю важливість, е, яка має бути. Тому що якщо б урядовець прийшов в парламент і йому добряче задали різні конструктивні питання, він би зрозумів, що і на них треба відповідати. А то ця закритість, яка почалася ще за коронавірусу, продовжується зараз, дуже сильно всім сподобалася, і вони не хочуть з неї виходити.
Пані Оксана, цікаво, які запитання були саме від вас до наших урядовців і чи були взагалі?
Звичайно, що запитання є. Ви знаєте, що коли є запитань, година запитань до уряду, то там е, в той час кожен намагається натиснути кнопку, щоб отримати це слово. І навіть дуже часто так буває, що навіть ми один одному його передаємо, коли є ряд важливих запитань. Ну, скажу вам чесно, все було по часу. Були моменти, коли нас цікавило питання реорганізації медичних закладів. Ви пам'ятаєте, не всі заклади сьогодні в Україні ми, ми маємо реорганізовувати через кластерність тощо, тому що в нас багато закладів знищено на сході України. Така ж сама ситуація сьогодні є по пільгах і виплатах військовослужбовцям, тому є теж багато запитань до Мінсоцполітики. До Мінветеранів то вже тепер буде новий міністр, але питань є ще багато. До енергетики в нас є питання. Яка в нас буде ситуація цього року з цінами на енергоносії? Адже з першого квітня, коли будуть збільшені ціни, ми хочемо розуміти, яка буде ситуація. Тобто, насправді, навіть таких робочих питань є вкрай багато.
Але, пані Оксано, повертаючись до відкритості чи закритості Верховної Ради, знаємо, що і багато журналістів і громадських діячів вимагають поновити доступ преси до сесійної зали. На жаль, поки що цього немає. Як ви розцінюєте цю ситуацію? І, на вашу думку, чи треба, щоб журналісти повернулися, зокрема, в кулуари Верховної Ради?
Журналісти мають повернутися в кулуари Верховної Ради і мали це ще повернутися минулого року. І ще взагалі я не розумію цієї закритості. Тобто нам дуже багато чого віддано через якісь анонімні телеграм-канали, хтось щось говорить. Чому ми не можемо напряму говорити з журналістами? Тобто, як ми будемо голосувати, що ми вже проголосували, щоб журналісти бачили, хто є на своєму робочому місці, кого немає, хто взагалі як, які тези доносить. А показувати ці нічні, знаєте, трансля... трансляції, коли не можна вже відреагувати на ситуацію, це є дуже погано. Я вам скажу чесно, навіть ці останні скандали Служби безпеки щодо прослуховування, це все дзвоники того, що закрилося і уряд. До речі, я хочу сказати, що уряд, уряд теж має працювати у відкритому режимі, тому що, повірте, так багато різних постанов урядових сьогодні викликають суперечності. Ми, до речі, хотіли запитати Кабмін про постанову щодо волонтерів, тому що дуже ускладнена ситуація з переданням гуманітарної допомоги. Якщо є громадські організації, які передають то вони не мають можливості наймати собі там цілий персонал, який буде готувати документи, перераховувати кожен вид товару, який є. Адже є вже за ці роки сформовані серйозні благодійні фонди, які мають репутацію тих, хто працює добросовісно. І ці всі речі треба пом'якшувати і робити їх набагато лайтовішими, щоб ця вся допомога до нас швидше надходила і не ускладнювати людям роботу. І таких, до речі, робочих моментів, які виникають щодня, є дуже багато.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пані Оксано, за те, що погодилися передовсім та коментувати мобілізацію. На жаль, багато ваших колег не готові це робити. І нагадаю, що сьогодні Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про посилення мобілізації в Україні. І про це спілкувалися з народною депутаткою України Оксаною Савчук. На все добре, пані Оксано, тримаємось.
Тримаємося разом.